Головня, немає нікого?
Дубенко Назар.
сто п'ятдесят універсальних наборів, у кожному з яких продукти харчування, ковдри, засоби гігієни та одяг. Саме таку гуманітарну допомогу отримали вимушені переселенці та родини військовослужбовців, які проживають у Пирятинській громаді.
Це актуально, тому що для тепла, ну, ми вдячні за цю допомогу.
Зараз не кожному платять зарплату. По-перше, щоб людина могла собі цього дозволити. І такі благодійники дуже нам допомагають. Ми дуже вдячні.
Партія гуманітарної допомоги надійшла від американського благодійного фонду «Джем» за сприяння української благодійної організації «Якість життя» та фонду «Українці за кордоном». Людям її доправили лідери громадської організації «Наша справа Полтавщина», депутати Полтавської обласної ради Сергій Білашов та Лариса Босенко.
Ми видавали гуманітарні набори допомоги. Тут у нас були внутрішньо переміщені особи, і сьогодні вперше ми надавали сім'ям військових, які зараз на передовій, вони також потребують допомоги. Це продуктові набори, і я сподіваюся, що люди залишаться задоволеними.
Благодійники запевняють, що підтримуватимуть людей і надалі, не оминуть увагою кожен куточок Полтавщини, де є переселенці, родини військових та багатодітні сім'ї.